Так, народ, всім привіт! Давно не було відео, я прям відчуваю якусь вину перед вами, тож я не знімаю відео. Але не знімаю, значить, на тої причини. Перша з причин це те, що в мене недостатньо часу. Не то, що народ, а взагалі, стільки багато роботи, що не встигаємо навіть коли відпочивати. Але все ж таки, сьогодні я знайшов відео, як бачите, позаді мене стоїть МТЗончик. Сьогодні ми на полі з капустою будемо бризкати капусту. Значить, далі відео я все по порядочку вам розкажу, що у нас з капустою. Сіла міль. Міль сіла і сидить нормально так. Сьогодні у нас препарат Проклейм до оприскування молі. Не знаю, забере чи не забере, бо типу капуста вже хоче формувати качан. І тут, щоб ви розуміли, відкладені яйця тої самої молі. Якщо його ми зараз не заберемо, аби не прийшлося передіскувати всю капусту потім, то прийняли рішення бризкати сьогодні проклеймом. Перед тим ми бризкали Ампліго, бризкали Енджіо. Ну, воно його забирає, 5-6 днів воно собі знов заходить. Що ми зробимо? Нічого, у нас тільки залишається вихід бризкати. Кинемо на зараз оприскувач. Опа. Я вам зараз ще покажу нашу капусточку. Мені просто інколи хочеться плакати до неї. Не знаю, що з нею має бути, як вона має родити. Набрали ми, значить, 200 літрів води, по вилову десь під 400 на гектар. Включати? Включаю форсунки, виключаю насоса і тікаю. Значить, тато зараз буде бризкати, бо в мене щось сьогодні вже не сильне бажання її бризкати. Кидали ми, значить, 100 грам проклейма на там ту воду. У нас, ну, як ви поняли, не гектар капусти. І лили прилипач. Я надіюся, що воно зараз допоможе від тієї капустяної молі забрати. Бо чесно, в мене в думках вже тільки передіскувати. Значить, тато ходить, це ще якась п'ята понижена або шоста понижена, щось в порядку того. Капусточка, капусточка наша з краю вона трошки бідова. Туди далі, в гони вона ліпша, можливо, з краю десь випадало ліпше. Так, зразу хочу показати. Бачите, це проклейм. Він собі лежить. Все добре, попадає сюди в серединку. Залазить. Я надіюсь, що воно його забере, бо ж треба йти закривати крило, бо там немає за як розвернутися. Я сподіваюся, що воно його забере, бо по-іншому, ну що йому вже робити? Готувати диску до нього чи що?
Можливо, хтось має такі самі проблеми, хто знає, як з ними боротися, підкажіть. Я буду дуже сильно вдячний. Немає. Закриваю крило, бо немає. Може, не потягну. Немає місця, як розвернутися. Скажу вам чесно, народ. Був готовий до білокрилки, до капустяної молі мене життя не готувало. Бо перша обробка у нас була тепеки від білокрилки, білокрилка тут немає на капусті. Напевно, все, як бачите, покрив. То є тут така ліпша. Тут вже бачу, білокрилка починає сідати капусту, думаю, наступна обробка наша буде для білокрилки. Поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо, не знаю. Дуже ці всі комахи, все це бризкання, коли воно під'їдає урожай, демотивує, як би то сказати, працювати, але ну що зробимо, що маємо, то маємо. Так що зараз ми тут бризкаємо і лупимо на іншу територію бризкати нашу капусту ще буде в цьому відео. Потім я ще вам покажу, розкажу по томатах, що в нас з ними, чи їм добре, чи їм погано. Так що додивляйтеся це відео до кінця. Лайкос ставимо, хто не підписаний, обов'язково підписуємося, бо в мене тут тільки корисна інформація. А ми працюємо далі. Переїхали ми, значить, на іншу ділянку. Чесно, народ, я вже от починаю сумніватися. Типу, бризкання капусти теж не дешева справа, і чи воно допоможе, чи не допоможе, будемо бачити потім. Що я думаю, чи готувати мені дискову борону, чи ще рано її готувати. Значить, у нас тут три сорти, одна середня, дві пізні, професор-агресор і середня Платон, така приплюснута. Хто знає, той знає. Значить, та ж сама проблема нікуди від нас не поділася. Як можете бачити, що у нас всередині твориться. Ну, перший рік в такому об'ємі займаємося капустою. Будемо дивитися, що на наступний рік будемо її садити чи не будемо, бо я знав, що її треба багато бризкати, але народ, я не думав, що воно його брати не буде. Вже йде третя обробка від капустяної молі. Чи буде якийсь толк після того, чи не буде, як можете бачити, типу навіть тут осет збоку росте. Осет покритий ідеально. Капусточка покривається теж. Але ми вже даємо максимальну дозу, яку можна давати, воно його не бере. Ну, побачимо, як би так сказати, передіскувати встигнути можна завжди. А от поборотися за існування тої капусти треба ще попробувати.
Не знаю, хто мав таку проблему, хто знає, що з нею робити. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, я буду дуже вдячний, бо я так розумію, якщо саме там ті личинки вилупляться і капуста почне в'язатися, то можна сміло заходити дискувати, бо вже ми там ту личинку нічим не приберемо з капусти. А зараз, поки є ще, так би сказати, шанс, в останній вагон запригуємо, пробуємо її прибрати. Що я вам скажу, що її знатно поменшили після крайнього разу, але все-таки можете бачити, я не можу. Ну, трохи замашено, земля тут не видно. Бачите, капуста починає в'язати. Чи там є та личинка, чи немає. Ну, принаймні, декілька днів тому ходив, дивився, була. Але це було 2 дні після обробки попереднім препаратом. Попередньо ми обробляли нічого. Будемо бачити, який буде результат після цього. Діватися нам нікуди, тільки залишається бризкати. Бризкаємо. Давайте подивимося на того синього дракона. Бризкає воно гарно. Препарати, я впевнений, що це все оригінал. Що ви скажете, чого воно його не бере? Я впевнений, що це все оригінал. Бо беремо ми в гарних людей. Люди займаються продажем препаратів досить довгий час. Вони нас також перевірені. Кому потрібно, ссылка буде в описі під відео, де ми беремо. Це магазин Агросвіт, TikTok. Сайт їхній буде в описі. Значить, отакі у нас діла. Хто знає нас з TikTok, той раніше вже бачив цю нашу капусту, яка у нас з нею проблема була. Зараз я вам теж ще покажу. Хто не був, нічого не бачив. Дивіться, що сюди хочете. Бачите, форсуночка гарно, гарно розпилює. Що хочу сказати, хочу подивитися, що тут. Бачите, тут білокрилки немає, тут сидить капустяна міль, білокрилки так, не особо багато. Значить що, дивіться, це у нас тут посаджена середня капуста. І можете бачити, галявинка тут, це не вирізана капуста, вона просто от ось тако починала сохнути і відмирати. Думали, гадали, що ж то може бути. Побачили в Тіктокові така проблема була, що типу вірус ходить по кабачкам, ми думали, на капусту впав вірус, бо ми його фунгіцидами два рази вже топсін був, вносився. О, дивіться, народ. Ось така проблема, як можете бачити. Бачите, ось сохне капусточка. А, це вже відживала, ну, вже не відживе. Значить, чим ми її побороли, хочу вам зразу тако сказати. Обробила амінокислотами від BioEra Аміно N.
І тьфу-тьфу, капуста, слава Богу, далі не сохнула. Підказали мені, що це її нестача амінокислот, хоча я ніколи би не подумав. Я подумав, що це якась хвороба, а не амінокислоти. Обробили, і вона собі далі прекрасно росте. У нас тут, хочу глянути, тут така приплюснута капусточка, от бачите, що в ній твориться. Вона у нас середня страждає найбільше. У нас навіть не знаю, хіба що, щоб гарна капуста виросла, тільки ранньо її садити, навіть не уявляю. Ну, все, що маємо, то маємо. Ладно, бризкаємо. Їдемо далі на томат. Їдемо далі на томат. Так, приїхали ми нарешті на поле до помідор. Вже на вулиці сонце сідає, саме час бризнути. Бризкаємо, значить, ми сьогодні помідори наші фунгіцидом, а саме Ридомілом Gold. Значить, що я вам хочу показати, розказати. Ви, напевно, що не бачили, ті, хто з TikTok бачить, що які були наші тут помідорки нещасні, що з ними робилося, як ми їх садили, що ми з ними робимо в загальному, але хочу вам показати. Значить, загальний фон помідорок, як можете бачити. Вони у нас стояли такі бліді, такі нещасні, але ми їх потрошки витягуємо, вже викидає пагони. Угу. Понятно, не буду тут помідори, ще рано їй. Викидає пагони, годуємо ми її тут активно. У нас тут така невеличка ділянка, город людський помідор. Вони нас і стресували, мерзнули, що їм тільки не робилося. Поки що, як поки що? Працюємо так, як працюємо. Поки що, що маємо, те маємо. Поливаємо ми їх періодично, раз на 3 дні у середньому. Це у нас така середня ділянка, бо біля хати вдома вони ліпші. Тут вони такі середні чокали. Народ, не знаю, чесно. Бо теж цього року щось все так, як не в людей. Я думаю, багато в кого така ситуація, що всьому поганенько, але працюємо, працюємо, робимо все, що можемо, все, що в наших силах, щоб зловити, <laughs> так би мовити, той урожай по осені, але вже як буде, так буде. Просто, що мені дивно, те, що вони такі маленькі вже на 23 червня сьогодні, вони такі ще маленькі, такі починають набирати масу, але теж я скажу, що вони перехворіли, їм було нелегко. Поки що добре, що вони такі є. Активно працюємо тут трьома вісімнадцятками від такої фірми Соласор, Соларос, щось біля цієї фірми, 3 вісімнадцятки. І спочатку працювали азотом. Будемо бачити, що воно з цього буде. Мені треба зараз нагнати тої азотної вегетативної маси, щоб помідорка виросла, але Що маємо, те маємо. Працювали від жуків актарою. А так поки що такий з них план. Якось покажу вам, може, в наступному відео, що як ми його поливаємо, як ми його підживлюємо, що ми йому робимо. А поки що в мене на даний момент немає що вам більше розказати. Запитуйте в коментарях, що потрібно, щось розкажу, підкажу. А вам вдячний за перегляд, те, що ви зі мною, те, що дивитеся мої відео з такою <laughs> великою перервою. І до нових зустрічей.